Вітаю всіх на каналі shoping vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з міста Вінниці. Вітаю вас! Хочу привітати нових, до речі, підписників перед тим, як почати огляд покупок своїх сьогоднішніх. Дуже дякую вам за підписку на канал shoping vinnytsia. Дякую, що приєдналися до каналу. Сподіваюся, вам тут буде цікаво. Ну і хочу подякувати ще своїм постійним глядачам, які з самого-самого початку створення каналу переглядають відео, надихаються. І безмежно дякую за підтримку все ж таки україномовного каналу, за те, що знаходите час не тільки на перегляд, а й знаходите час ставити свої вподобайки. І дякую вам за те, що коментуєте відео, за те, що підказуєте десь, надихаєте мене своїми коментарями, радите якісь цікаві теж знахідки, які теж знаходите в крамничках. Тобто такий зворотній зв'язок для, від вас мені а, завжди приємно читати ваші коментарі, і дякую за те, що надихаєте і підтримуєте надалі створювати для вас цікавий контент. А я сьогодні була в А Т Б, хочу поділитися з вами покупками, які придбала сьогодні. Купила чай, бо в мене, по-перше, вже закінчується чай чорний, а по-друге, була хороша акційна пропозиція від Deluxe. Чай байховий, листовий з ароматом бергамота. Непоганий, хочу вам сказати, ну і тим паче, що зі знижкою був п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок за сто грам розсипного чаю, то вирішила взяти. Мені подобається саме з цієї серії з бергамотом і подобається ще суміш зеленого і чорного чаю, теж непоганий з цієї серії. А до чаю я купила солодке, а саме пряники. Пряники від торгової марки «Своя лінія». Ця серія мені подобається саме від своєї лінії. Пробувала з різними смаками, з різними начинками, і всі вони мені смачні, триста грамів в упаковці. Єдине, ці були за тридцять три дев'яносто, але знаю, що ті, які там, з, якщо я не помиляюсь, з абрикосом і з літнім садом, то вони трошки дешевше йдуть, менше тридцяти гривень. Але цього разу взяла з, зі згущеним молоком ці пряники, мені вони смачні. І взяла на знижках сьогодні грецький йогурт семивідсотковий. А, так, він теж на знижках, до речі, був двісті тридцять грамів в упаковці. Йогурт вершковий грецький коштує тридцять чотири гривні дев'яносто копійок зараз в А Т Б. Взяла пасту Ріджа, вона представлена теж в А Т Б, але в них не такий широкий асортимент саме по виробам. І ось в А Т Б в нашому були ось такі гарні зірочки. Мені вони теж до вподоби. Взагалі це моя улюблена паста, яку я завжди купую. п'ятсот грамів в упаковці і коштує сорок дві гривні дев'яносто копійок. В принципі, в них в Якщо порівнювати з іншими магазинами, то ціна плюс-мінус така, як і в АТБ. В АТБ зараз хороша, чудова, вірніше, я би сказала, пропозиція діє на банани. По п'ятдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок банани були. Я взяла, скільки в мене тут, чотири штучки. Для тих глядачів, які, можливо, вперше переглядають або нещодавно приєдналися, я купую саме зеленкуваті банани. Мені такі більш смачніші. Знаю, що у всіх смаки різні, хтось полюбляє вже дуже такі стиглі, а у мене всі в родині саме такі, тому обрала зеленкуваті. Банани мені обійшлися на сорок дев'ять гривень п'ятдесят шість копійок. Це всі покупки, які саме в АТБ я купила, але це не все з мого шоперу сьогоднішнього. Я заходила ще в київський м'ясний маркет, купила сир кисломолочний. Саме використовую цей покупний, а не домашній. А домашній то ми просто так купуємо, смакуємо так. А якщо якісь запіканки готувати або сирники, можу купити і в магазині сир кисломолочний. Я заходила в м'ясному маркеті, в м'яс-, в київському, вірніше, м'ясокомбінаті, я купила сир кисломолочний пів кілограма і віддала за нього тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Він у них був по сімдесят гривень за один кілограм. І взяла в них ще лаваш вірменський, дві штучки в упаковці, тридцять сім гривень. Вони от якось фасують, бачите, він у них трошки величенький, на відміну від м'ясного маркету лаваш, але ось по дві штучки тридцять сім гривень я віддала за лаваш вірменський. Так, і на, на сьогоднішнього, вірніше, мого шоперу хочу вам показати. Купила новинку, не знаю, чи це новинка, чи, можливо, вона вже давно, а я не звертала увагу, можете написати, до речі, чи бачили ви такий спрей піна від Domestos вийшов. Взагалі, як ви знаєте, мій улюблений засіб для туалету, яким я завжди користуюсь, це туалетне каченя, саме в чорному забарвленні, який роками вже ним користуюся, і складно мені перейти якось на інші засоби, бо така любов у нас з ним склалася. А це вирішила новинку спробувати. По-перше, завжди, коли виробники випускають якусь нову новинку, якусь нову одиницю, то завжди вони намагаються робити, ну, як на мене, це так, такий дослід, не дослід, а так протестувала. Зазвичай, якщо щось нове, то воно йде якісно, намагаються заволодіти ринком, виходять на ринок, і якість все ж таки стараються більш-менш вище робити. І ось спробувала, вірніше взяла спробувати спрей піну. На відміну від інших засобів для Чищення унітазу і в ванній кімнаті, а він іде в меншому об'ємі чотириста тридцять п'ять мілілітрів, але за рахунок того, що це все ж таки спрей-піна, я так гадаю, що розхід має бути меншим і надовше має вистачити. Не знаю, як, як воно буде. Якщо користувалися, напишіть своє враження. Ну, а я свої відгуки залишу пізніше, але хочу вам сказати, що я купила в червоному маркеті, зараз у них акційна пропозиція сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок, майже сто двадцять, да, гривень виходить. А ось в інших крамничках, в Єві, в Шикоблиску я заходила, дивилася, ця новинка теж представлена, але вона там коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така якась різниця йде, ну, суттєва, чи сто двадцять гривень, чи сто шістдесят дев'ять гривень. Спробую, який він буде. Два різновиди були представлені в рожевому упакуванні і в темно-синьому, майже такому фіолетовому пакуванні. Фіолетовий не знаю, з яким ароматом, а цей був з квітковим ароматом. Ну, спробую, що воно таке, що нам Доместос запропонував за новинку у вигляді спрей-піни. І бачите, воно тут сіточка така, що воно має бути саме піна спрей. Покажу вам ще сьогодні свої чудові квіти для натхнення, щоб і вас якось надихнути, надати вам неперевершений настрій квітковий. А аромат, який взагалі полюбляю хризантему, у мене хризантема асоціюється з мамою, це її найулюбленіша квітка. І ось такі е, неймовірні за кольором, на камері, можливо, не так відображаються, але в них такий пудровий відтінок цих квітів, і вони з часом, коли стоять, то серцевинка стає ще такою світлішою, починаючи жовтого, тут таке біленьке, потім рожеве, і від рожевого такий вже пудровий відтінок. Дуже-дуже красиві, так надихають і надають неперевершений аромат. Квітковій ноті. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Бажаю вам теж чудового настрою, сонечка в душі, вдалих та корисних покупок. Бережіть себе і своїх рідних і буду вас, як завжди, чекати у наступних відео. Всього самого найкращого.